Я представник відокремленого підрозділу Всеукраїнського громадського об'єднання матерів та дружин захисників України в Дніпропетровській області. Сьогодні ми зустрілися, щоб вшанувати пам'ять загиблих шахтарів, які пішли, стали на захист нашої країни, нашої землі, нашої свободи та незалежності. Ми вшанували пам'ять хвилиною мовчання, возложили квіти, флажечки. Ці заходи, вони е, потрібні для того, щоб люди пам'ятали, які, яка біль в наших серцях.
За ініціативою матерів загиблих шахтарів, загиблих на війні, відбувся захід покладання квітів і згадування справжніх синів України, який присвячений Дню шахтаря в Україні.
Ви сьогодні анонсували, що буде книга, ДТЕК буде випускати. А можете більш детальніше розповісти?
Ми вже її підготували, цю книгу. Вона називається «Вірні сини України», де про кожного загиблого працівника Павлоградвугілля, який пішов боронити державу і загинув, про кожного буде по дві сторінки. Його шлях в мирному житті і його шлях як воїна.
Я Ірина, мати загиблого шахтаря. Мій син Сашко працював п'ятнадцять років на шахті Героїв космосу. У нього залишилося два сина. Старшому дванадцять років, молодшому тільки рок.
Я вважаю, що такі заходи нам необхідні. Необхідні в першу чергу для дітей, для молоді, для людей старшого та похилого віку, для того, щоб розуміли і пам'ятали, якою ціною ми виборюємо свою незалежність.